Вітаю! На жаль, наш з вами сьогоднішній урок проходить у відеоформаті, але тим не менш ми з вами розглянемо досить цікаву тему, з якою кожен із вас стикався у своєму повсякденному житті. І мова сьогодні піде про поняття дифузія, а саме дифузія в природі, побуті і техніці. Що ж таке дифузія? Давайте переглянемо невеликий відеофрагмент, у якому все ж таки зрозуміємо, що це за таке цікаве явище, яке відбувається у нас з вами практично кожного дня, але ми навіть не замислюємося над тим, що воно таке. Отже, що ж таке дифузія? Те явище, яке ми спостерігали на минулому власне, зображенні, в минулому відео, це у нас те, що ми спостерігаємо кожного разу на уроках малювання, коли використовуємо акварельні чи гуашеві фарби. Що ж відбувається в цей момент? Розгляньте спочатку зображення перед собою. Під цифрою 1 ми бачимо, як виглядає дифузія, тобто краплі фарби ми додаємо у воду, вода поступово у нас зафарбовується. Що ж відбувається в цей момент під мікроскопом? Ви пам'ятаєте, що у нас будь-яка речовина в будь-якому агрегатному стані, чи то твердому, чи рідкому, чи газоподібному, складається із дрібних частинок. І саме в рідині ці частинки досить активно рухаються. І якраз частинки барвника шукають вільні місця, тобто проміжки між частинками води. І саме в той момент, коли вони заповнюють увесь простір, вода у нас повністю зафарбовується. Тобто дифузія – самовільне перемішування речовини внаслідок взаємного проникнення часток однієї речовини в іншу. Що ж відбувається? Знову ось цей же малюнок, але вже більш детально. Ми бачимо зеленого кольору, це у нас були частинки, наприклад, води, фіолетового кольору частинки барвника, і починається у нас якраз перемішування, так, до того моменту, поки не відбувається їхній рівномірний розподіл. Але цікавим являється те, що дифузія в рідинах, виявляється, залежить від температури. Чим вищою є температура рідини, тим швидше відбувається дифузія. Давайте подивимось іще один відеофрагмент. І так, для експерименту нам потрібні два стакани. Там, де червона стрічка, ми туди будемо наливати гарячу воду, а де, власне, блакитна стрічка, ми будемо туди наливати холодну воду.
І зараз ми будемо додавати, власне, барвник такого гарного синього кольору, і будемо з вами якраз подивитися, як швидко відбувається явище дифузії. Тобто зараз у нас уже молекули починають шукати вільні місця, тобто заповнювати вільні проміжки. Тож відповідь очевидна. А ми бачимо, що дифузія в гарячій воді або в гарячих рідинах відбувається набагато швидше, ніж у холодній воді. Зверніть увагу, стакан із червоним аркушем уже практично зафарбований, в той час як в синьому дифузія лише розпочалася. Чому так відбувається? Справа в тому, що усі частинки, з яких складається речовина, у нас рухаються швидше тоді, коли відбувається процес нагрівання. Тобто вони починають тертися одна від одної, відповідно пришвидшується таким чином рух. Ми розуміємо, що чим швидше вони у нас рухаються, тим швидше відбувається дифузія. Якщо ж нам необхідно, щоб дифузія досить швидко відбулася у холодній воді, нам достатньо пришвидшити штучно рух ось цих частинок, а саме просто перемішати. Насправді далеко не всі рідини взаємодіють одна із одною, навіть при високих температурах. Наприклад, якщо ми будемо поєднувати між собою воду і олію, і те, і інше у нас перебуває в рідкому агрегатному стані, дифузія все одно не буде відбуватися. І це ми з вами можемо використати для проведення дуже цікавих дослідів.
І так, ви переглянули невеликий відеофрагмент, в якому побачили, що навіть при використанні додаткових хімічних речовин, в нашому випадку це була спеціальна таблетка, дифузія між олією і водою все одно не відбулася. Причина в тому, що частинки олії набагато важчі, ніж частинки води. В повсякденному житті ми найчастіше спостерігаємо дифузію, яка відбувається в газах, і вона відбувається найбільш швидко. Пригадуйте, це запах їжі, це запах парфумів, запах, який ми можемо відчувати, наприклад, коли проїде автомобіль, чи то викиди із заводу тощо. Саме в газоподібних тілах і речовинах дифузія відбувається найшвидше, тому що з самого початку ці частинки там дуже активно рухаються в різні боки. Що стосується взагалі дифузії, а саме її негативних проявів, то негативні прояви – це, наприклад, у нас тютюнопаління, викиди із заводів, фабрик, із автомобілів, дифузія, яка відбувається, коли ми фарбуємо такою лаками або красками своє приміщення, тобто такий специфічний запах, який ви могли чути, наприклад, коли заходили до школи одразу ж після ремонту. Якщо говорити про те, чи може відбуватися дифузія в твердих тілах, давайте уявимо собі, що вам дали таке завдання без клею, без якихось додаткових взагалі інструментів, склеїти між собою, наприклад, свинцеву і золоту пластинку. Чи дійсно вам це вдасться? І ось знайшовся американський дослідник, який взяв свинцеву пластинку і золоту, поклав їх одну на одну, при цьому відполірувавши, тобто зробивши їх абсолютно такою гладенькою, схожою поверхнею аж на дзеркало, поклав їх одну на одну і щільно притиснув за допомогою пресу. Це таке спеціальне обладнання. І залишив на цілих 5 років. Через 5 років він розкручує цей прес і намагається відокремити свинцеву пластинку від золотої і дивиться, що вони як наче намагнічені. Тобто в твердих тілах відбувається також дифузія, але зверніть увагу на схематичний малюнок знизу. За 5 років ця дифузія просунулась всього-навсього на 1 міліметр. Тобто тверді тіла, які мають у нас кристалічну або решітчасту будову, також схильні до дифузії, але вона у них відбувається дуже-дуже повільно. Що говорити про дифузію в нашому повсякденному житті? Це, наприклад, власне, запахи, які ми чуємо. Або ж, якщо говорити про те, де вона зустрічається у природі, це поширення аромату квіток. Далі це відлякування ворогів скунсом, який випорскує спеціальну речовину з неприємним запахом.
Наприклад, каракатиця, яка проживає у нас у морі, в разі загрози випорскує темну рідину, яка досить швидко поширюється у воді і дозволяє таким чином тварині сховатися. Ну і, власне, як я вже казала, викидні гази автомобілів, підприємств або, наприклад, гази і дим, який виділяється під час спалювання листя, це те, що шкодить нам з вами, тобто це негативні прояви дифузії. Яким буде ваше домашнє завдання? Вам необхідно переписати поняття дифузія, а також як відбувається її перебіг в різних агрегатних станах, і вивчити це. І друге завдання, у вас тут звернулися три подружки, які просять навести вам приклади дифузії, які ми зустрічаємо у повсякденному житті. Як ви бачите, кульок перед вами тут 5, відповідно 5 прикладів із вашого повсякденного життя. Роботи, як завжди, я чекаю на нових знаннях. Дякую тим, хто переглянув відеоурок, маю надію, вам було цікаво.